Вітаю вас, малята! Сьогодні знов до вас у гості завітав зайчик-побігайчик. З ним ви зможете пригадати геометричні фігури, які ви вже вивчили, а ще й намалювати та виліпити їх.
Вітаю вас, малята! Давайте спочатку пригадаємо, які геометричні фігури ви вже знаєте. Вам потрібно уважно дивитися на екран та називати їх. Квадрат, круг та трикутник. Молодці, малята! А зараз, шановні дорослі, намалюйте контур геометричних фігур. А малята обведуть по контуру кожну геометричну фігуру. А після цього зафарбують її фарбою або фломастером будь-якого кольору. І знов потрібна допомога дорослих, бо вправа називається «Домалюй геометричну фігуру». Шановні дорослі, ви малюєте одну половину геометричної фігури, а малята домалюють другу половину геометричної фігури та зафарбують її фломастером будь-якого кольору. А ще не забувайте називати ту геометричну фігуру, яку малюєте. А зараз, малята, ми зліпимо з вами геометричні фігури. Вам потрібен пластилін та ваші спритні пальчики. Уважно дивіться на екран та виліплюйте геометричні фігури. Дорослі вам обов'язково допоможуть. Які гарні у вас вийшли геометричні фігури. Круг, трикутник та квадрат. Молодці, малята! Ми з вами добре пограли. До побачення!